Для чого ви прийшли, генеральний прокурор і голова Служби безпеки, на цю недолугу прес-конференцію? І я взяв, порівняв прес-конференцію, яку проводить керівництво САП і НАБУ, два керівника, і прес-конференцію двох керівників, голови Служби безпеки і Генеральної прокуратури. Мені було соромно за голову Служби безпеки. Ну, Руслан Кравченко, хоч в основному дев'яносто дев'ять відсотків часу мовчав. І порівняйте, і подивіться ви, шановні українці, прес-конференцію, як проводили два керівника НАБУ і САП. Виважено, спокійно, все розказали, все розповіли і так далі. От. І не були в нервовому збудженому стані, в емоційному якомусь такому перебільшеному і так далі. Це не годиться для керівника Служби безпеки так і бути емоційно і показувати всі ці свої хвилювання. А після